І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. З вами, як завжди, я Sleepel, і сьогодні ми з вами у Totally Reliable Delivery Service. Це дуже класна гра. До речі, дивіться, я собі поставив скінчик, щоб бути схожим на сусіда із гри "Привіт, сусід". Так, улітаємо на Гаїті. Пяу. Отже, значить, що? У мене дев'яносто чотири. Ой. У мене дев'яносто чотири підписники на каналі. Всім я дуже дякую. А ви залітайте на мій Діскорд, там все найголовніше. Ми там і про собак говоримо, і в різні опитування проходять. Ви не за... What the fuck? Ви не забудьте <coughs> до нього доєднатися. А ще не забувайте, на сто підписників в мене вийде ювілейне відео, де я зіллю своє, що правильно, обличчя. А ми з вами погнали! У фріплей заходимо. Тут, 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 тут. Ту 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 ту. Ай, Т Р Д С. Славетна гра. Я в неї вже грав. Вона класна дуже. Це я вам точно можу сказати, що вона класна. Так. Це я вам зараз не покажу. Це в мене буде на ювілейному відео. Ось ось це приміщення. Я вам не скажу, що це. Це скажу тільки, що це D L C-шечка. Це. Ой. Це D L C-шечка е, на Кіберпанк. Да. Так, мені би треба зараз якось так акуратно вилетіти, щоб вам тут нічого не показувати. Отак. І акуратно я вилечу. Отак. Отак, да. Так, отак акуратно вилечу. Ось так, все ідеально. Вилітаємо. Трошки вниз.
Нам сюди. Он туди прямо. Летимо. Так, тут у нас з вами реактивний літак. О, акуратно. Летимо з вами, пацани, летимо. Так, ідемо на зниження. Ау, не сюди мені треба. Ні, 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 ні. Ау, ні, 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 ні. От туди, направо, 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 направо. Отак, да. Туди. Все правильно, летимо з вами. От туди. Так, тут літальна тарілка. І ми з вами зараз акуратно звідси вилетимо. Так. Головне зараз у воду не впасти. І он туди на трюкову локацію нам з вами. Ні, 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 не сюди, не сюди, не сюди. О, да, туди. От. Ось так. Ладно, уже на ту трюкову локацію все одно. Ось так. Хоча ладно, ні, не все одно. Летимо з вами, летимо, летимо. Пікіруємо, пікіруємо. І так вирівнюємося. Хух, давайте, пацани, ми з вами справимося. Давайте, летимо. Летимо, летимо, давайте, давайте, давайте. Трюкова локація. Так, давайте. Гелікоптер. Ідеально. І акуратно, посадочка. Он туди мені треба. Все.
О! Приземлились. І тепер он туди, на ту трюкову локацію ми зараз з вами полетимо. Так, підходимо. Е, підходимо. Та ну. Підходимо. Все. І погнали. А! Ну ладно. Так, куди ми з вами підемо? Давайте беремо тачку. І погнали. Ай! Погнали! М. Ще й музончик такий дикий на фоні запалюється. Туруру, туруруруру. Туруруруру. Так, Booster Club. Все, ми приїхали з вами. Так, що це? Буст, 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 буст. Ні, це не буст. Що це? Так, Space to Shop. Ага, це ми. А, ми тут можемо купляти собі. А в мене ще так всяка штука і так є. А я собі можу поставити прям скін сусіда. <laughs> Ні, просто в трейлері в трейлері до гри бачив, що тут можна ставити. Ставити скін "Привіт сусіда". Ну, ладно. Не прям "Привіт сусіда", а героя з гри "Привіт сусід", но я щось трохи не бачу. Ладно, все вже. Так, у нас з вами вже ніч. Добре. Ту-ту-ту, ту, туру туруру, ту туруру. Так, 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 давайте, давайте. нуль п'ять, що це таке, я не знаю. От це машина, яка дуже класно літає, дивіться. От, трохи погано. От так. Отак. От про що я казав. На! Це на вибивання. Ой. Так. Трошки вибили. Так, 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 так. Музончик на фоні. Так. Погнали. Давайте. Я хочу на, на гору залетіти. Погнали на гору. Он на оцю гору високу. Так. Я поки не хочу буститись, то що я так забущусь, що потім уже нормально не приземлюсь.
Блін. А ні, фух. Просто ця тачка може так перевернутись. Трохи так перевернутись, що ти вже її потім нормально не посадиш. Так, погнали! Сьогоднішня наша мета з вами забратися на гору, приземлитися із цього, із ен ел о, яке я вам детальніше покажу на сто підписників, де я своє обличчя зіллю буст. Ідеально. На гору. Погнали. Летимо. Так, тут лісника якогось. Тачка. Оу, я прям з... Капець! Це на, на клавіатурі так, так хріново їздить, но я їжджу. Навіть бустанувся. Так, так, так. Пяу. Ідеально. Ой. Отак. Так, добре. Заїхали на новеньку локацію. А цю новеньку локацію ми вже з вами дослідимо на наступному відео. Давайте буст, буст, буст. Буст. Мегабуст. У! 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 Ой. Так що да, локацію ми на наступному відео цю дослідимо. Щось я трохи підбустився, пацани, я вилізти не можу. Ні! Фух, я вижив. А якщо я не виживу? А якщо я зроблю отак? Так. А ну цікаво, що, що з цього буде? А ну. Беремо і беремося. За будь-що. За тачку беремося. М-м-м. Так, да дайте мені запригнути. А-а-а! О, молот, молот, молот. І! Так, якщо візьмусь, це зараз взірветься, бо я вдягнув такі рукавиці. Ну давайте подивимося, що з цього вийде. М-м-м. А-а-а! Пацани! А-а-а!